У янгола спитайте про майбутнє, бо я не знаю, що сказати вам. Коли блукають душі, як забуті, очам не вірять, дотику, словам. Не чують вже, як б'ється їхнє серце, бо не кохають чисто, просто так. І п'ють журбу зі срібного відерця, розкидавши прокльони на вустах. Закрийте небо, бо воно вже плаче, або збирайте краплі на землі і кожен день навколішках благайте про милість і прощення. Кораблі, ви ніби їх будуєте щоразу, і кожен раз, неначе в перший раз, вони все тонуть, тонуть нескінченно. Виходить, море не чекає вас. Ображені, звичайно, як годиться, і вже напевно точите ножі, відкрийте очі, люди, схаменіться, шукайте промінь чистої душі. Бо точно так, як море не чекає, і небо не чекатиме на вас. І так, як зараз серце не благає, душа відповідатиме за вас.